Ти думаєш, що буде? Те саме. Ось для тебе повільно робиш.
Ну що ж, друзі, четвертий матч денного турніру, четвертий з 15 поєдинків. Kyiv City, BC City зараз грає в нас. І цікавий вогняний поєдинок нас очікує, друзі, 100% вам кажу. Обидвом командам потрібна перемога, бо вони програли перші поєдинки свої. І обидві, я думаю, десь приблизно однакові сили команди насправді.
А чого ти себе вирішила добавити?
BC City був призером Faina Forma Cup у 2024 році.
Це ж ми як Ваня.
Єдиний момент, який я бачу переваги або недоліка, а навіть недоліка команди Kyiv City, відсутність профільного воротаря. Якщо у BC City є воротар такий стабільний, да, то в Kyiv City змінюються воротарі. Зараз Шутенко... Ні, не Шутенко, прошу вибачення, Клімкін до цього стояв на воротах.
Там і Чернігів щось таке скоро добавлять.
Зараз помічаємо вже іншого гравця в воротах.
Нам же главного тренера.
І Kyiv City, Білановський має забивати Дениса. Ну, ай-яй-яй, змарнувати таку нагоду. BC City йде 2 в 2 в контратаку, намагається обіграти фінтом Білуса, але ні, це не вдається так просто. І що?
Вона комфортно, в принципі, вона питала, я, короче, ігнорувала. Вона питала, що ми, типа, хочемо далі працювати з черлідингом, то все, що дітям. Ну, я типу сказала, що типа, я, в принципі, готова розвиватися, але у мене навиків, ну, як таких нема, бо я не займалася ніколи. Ну, я готова навчатися без проблем, мені це цікаво, в принципі. Тому що у нас є Віка і Влада була, які взагалі не дуже хочуть черлідинг. Типу, вони трохи саме, ну, є тренери з черлідингу, але вони взагалі не дуже Я не
Зубченко намагається 1-1 обіграти, ні, не вдається, але м'яч все ж таки залишається у киян.
Ну, Влада уволили. Влада. Влада. Напевно, так, бо вона ж.
Класна передача, але Редько як рятує?
Да.
Тут був фол від гравця команди BC City, прошу вибачення, Kyiv City. Дві міські команди Kyiv City та BC City зараз зустрілися. Ох, там як Редько намагався обіграти всю команду.
Тоже старять, Вань.
Оце гол, друзі, ну прям просто шикарний. Зубченко забиває м'яч зі своєї половини поля, зі стандартного положення. Це було красиво. Я впевнений, BC City може дати жару. Просто я ось переглядаю зараз співвідношення атаки. Київ BC City малими силами атакує, як на мене, кияни більше от 4 захисника ми бачили на екрані і всього-навсього двох нападників BC City, що дуже, звичайно, важко забити. Непогана передача, але от дивіться, знову ми бачимо 4 захисника Kyiv City і всього 3 гравця. Ось третій, 11 номер тільки що не підходить до групи атакувальної групи своєї команди, і мені здається, так важко буде їм забити, але свої епізоди вони матимуть однозначно.
Я хитрый.
Ух, і зараз штанга рятує. І другий удар, і гол забиває BC City. Вітаємо. Це красиво. Красиво. Хотів там хтось брати тайм-аут, я думаю, що зараз доречно це зробити. Чи... Здається, це була команда Kyiv City, але матч продовжується. Небезпечно зараз буде штрафний. І BC City, ох, не попадає по воротам. Голкіпер зараз вступає в роботу, є другий удар. Білановський, капітан. Зараз BC City взялася так до справи, я скажу вам завзято, друзі.
Від воріт. І в центр, Володь.
Класна передача! І голкіпер зараз рятує. В межах правил і м'яч залишається у білоцерківців. Гарно крутять білоцерківці, але бити треба. І тепер буде небезпечна контратака. Ух, небезпечно було. Друзі, вибачаюсь, трішечки відволікся. Таки доходить м'яч до Зубченка і немає голу в цьому епізоді. Що ж, друзі, 5 хвилин залишилося грати в нас. Досить цікавий поєдинок. Бачимо рахунок 1-1. І хто переможе в цьому матчі, ну, взагалі не зрозуміло. Що тайм-аут бере команда BC City.
Продовжуємо ми наш поєдинок.
Хто на що учився? А я не хочу.
BC City небезпечно! І голкіпер рятує, але можна було тут забивати білоцерківцям.
Це була біда.
Ден, акуратно.
Дякую, що прийшли. Арінка, все, давай. До зустрічі. До побачення. Щасливо.
Давайте.
Телефон? До побачення, дякую. Давай, Петя.
П'ятий фол.
Давай, Петя.
П'ятий фол. Нет, нет.
Це зробити?
Давай, я тобі передам, давай я тобі напишу там просто адресу десь в телеграмі там чи ще щось.
Класно розіграно, і BC City забиває другий м'яч. Відчай просто бере у киян. А BC City зараз чатує на другий забитий гол, і перемога все ближче та ближче для них. Але грати ще досить багато, і кияни можуть зібратися. Взагалі, як на мене, перша.
Спрашиваю, есть просят?
Да. І тепер епізод для Kyiv City. І можливість відігратися. Друзі, цікавий поєдинок. Просто, просто вогняний матч. Як на мене, я от дивлюся, мені більше за все подобається, бо боротьба тут досить плотна. І дивимося. І не попадає по воротам зараз. Хто це у нас був? Не порозумілися зараз кияни між собою, але знаєте, що добре, що вони зараз не сваряться, а намагаються зробити свою справу. Виходять з-під пресинга білоцерківці. Так ось, перший поєдинок, першу частину гри я взагалі думав, що кияни виглядали трішки більш зібраними. І перший гол білоцерківці не могли знайти ключик до оборони взагалі.
Все, вам також дякую, що прийшли.
А ось зараз оці останні атаки.
Давай, до зустрічі тоді. Давай, Артем. Ага, все-таки да, трішечки сьогодні така погодка, сонечко, блін. О, морозиво. А рюкзак Барселона крутий який.
Але небезпечнішими, набагато небезпечнішими виглядають білоцерківці у другій половині нашого матчу.
Что ты на меня смотришь?
І забивають третій м'яч білоцерківці, ставлять крапку в цьому поєдинку. На жаль, для Kyiv City цей матч програно. Вітаємо BC City з